Королева, добрий ранок. Сонна година скінчилась, прокидайтесь. Сьогодні понеділок, новий день. Я вам скажу так, мені сьогодні зранку прокидатися було просто, <laughs> просто супер. Бо у нас за стінкою зверху також є сусіди, в яких є діти. І вона так будила дітей, що вона і мене розбудила. У нас на вулиці трошки снігом притрусило. Трошки зима взялася за нас, ви знаєте. Нам іти до весни, а у нас взялась зима. О, дивіться, що робиться. Називається «Картина за вікном помінялася». <laughs> Картина за вікном помінялася. Максиму сніданок вже зробила. Бо, будь ласка, він хотів хліб, відбивні, чай. Так що дитині зробила. Сама піду поп'ю теплої водички. І що вам скажу? І не буду я тут сидіти. Я йду в кімнату і буду лягати і трохи полежу. Бо то так рано, що мені так рано робити. Нема мені що робити, що я так рано вставала. А ви давайте вставайте, стріпайтеся, йдіть чистіть свої зуби, мийте своє лице, малюйтеся, <laughs> штукатуртеся, пахніться, корону не забудьте. Все, і в понеділок. В понеділок і в новий тиждень. Все, вставайте, вставайте. Я знаю, що вам тяжко вставати, мені теж тяжко вставати. Але я встала, стріпалась, п'ю воду. Зараз Макса, як піду дотріпаю, то дотріпаю. Бо ніяк не встає, вже два рази за ним ходила. Іди вставай, іди вставай, іди вставай. Він не спішить вставати. Мій професор не спішить до школи. Я і цирк. Вчора єлі заснула, розумієте? Вчора вроді лягла швидко спати, задрімала десять хвилин, потім прокинулася, невідомо чого. Пішла на кухню на свою голову. Потім думаю, може я щось поїм? Я крім тих пару вареників, що їла, більше нічого не їла. Ще поїла з Сергієм на пару. І сама на себе назлилась. Ну і пішла лягати спати. Пішов Максим ліг біля мене, спимо, намагаємося. Тут Максиму захотілося розмови, бесіди зі мною вести. То я не знаю, коли ми заснули. Йому хотілося сміятися. Йому хотілося просто зі всього сміятися. Ну все, дитини нема, зараз буде шкандель вдома. Шкандель. Чого він не йде? Хлопці сплять. Дитино, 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 на халат мій одінь. Треба йому, знаєте, він же такий пацан вже дорослий, треба йому халат пацанячий лишити. Треба замовити. Так, і називається отак. Пост здав, пост прийняв. Я Максимові пост на кухні здаю, <laughs> а і сама йду приляжу. Не знаю, чи буду я спати. Йду приляжу з телефоном в руках. Так. У мене Макс теж навчився зранку пити воду.
Перше перед сніданком п'є стакан водички. І тепер навчився, що водичка має бути тепла. О, все. Але я йду з кухні геть, бо ви знаєте, бо мій Макс фіг на кухню піде. Зараз почнеться. Вийде, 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 йду зразу. Що так довго, дитино? Давай біжи бігом. Тільки, Максим, не стукай, не шуми, бо хлопці ж то сплять. Не треба зараз стукати, шуміти по цілій кухні. Добре? Ти не той стороною халат одів. Ну, але ладно, йди вже. Ой. Коротше, я вам скажу так. Подушка нова, офігенно крута, маслінова постіль теж дуже файна. О. Собі барикади з подушок накладу. Ну, і ще можу полежати. Ой, бачите, штори відкрила, так що в мене вже не ніч. Ой. Називається «Добрий ранок, ви вставайте, я ще полежу». <laughs> Ну, що, що, ну, що я можу зробити?